Знання іноземних мов – потужний інструмент для кожної людини. Закарпаття досить багатомовний регіон, адже межує з 4 різними країнами. Тож і жителі знають дві, а подекуди і більше іноземних мов.
Та на українській.
На українській.
Закарпатський Хіба діалект.
Російська не рахується.
Російська, українська і угорська. Багато населення знає угорську мову і хочуть розмовляти, і дуже близько це государство до нас.
Ну, на Закарпатті здебільшого англійська, тому що люди хочуть навчатися, хочуть йти навчатися за кордоном, або тут багато є іноземних студентів, то деякі люди хочуть з ними спілкуватися.
Англійська – то мова міжнародного спілкування, і для роботи з міжнародними компаніями на Закарпатті це тепер поширена практика, вона найбільш підходить.
Англійською, російською, на жаль, і українською. Ну, я вважаю, що це важливо знати декілька мов, щоб вільно спілкуватися, якщо ти поїдеш кудись за кордон, або якщо до нас приїжджають іноземці.
Згідно зі статистикою найбільшого мовного центру у Мукачеві, найбільш затребуваними мовами для вивчення є англійська і німецька. За 20 років живого стажу представникам керівництва закладу вдалося зазначити певні закономірності. Тож на основі спостережень і склали навчальну програму.
Наразі кількість людей приблизно вище 400 чоловік. У нас є центр в Мукачеві і в Ужгороді. І зараз велика кількість людей навчається онлайн, оскільки в зв'язку з ситуацією в країні багато людей виїхало за кордон, в зв'язку з глобалізацією також, тобто попит на онлайн навчання зростає, і я думаю, що буде зростати і надалі. Знання іноземної мови наразі це вимога часу. Якщо людина планує побудувати хорошу кар'єру, чи навчатися в престижному вузі, чи просто подорожувати багато по світу, так, то, звісно, їй потрібно володіти на високому рівні, принаймні однією іноземною мовою. І, звісно, добре, якщо людина все-таки вирішує здобути сертифікат, свідчення того, що в неї є високий рівень.
Час для засвоєння іноземних мов на розмовному рівні – індивідуальний показник. Проте найлегше студенти закладу засвоюють мови, подібні до української – польську, чеську і словацьку. Найважчою є угорська.
Ми помічаємо, якщо людина володіє однією іноземною мовою, скажімо, англійською, яка належить до гілки романо-германських мов, і починаючи вивчати іншу іноземну мову з цієї гілки, ну, темпи вивчення цієї мови, безперечно, будуть швидші. Але дуже багато тут є суб'єктивних факторів, багато залежить від здібностей людини, від її мотивації. Тобто при хорошій мотивації темпи вивчення мови можуть бути доволі швидкими.
Закарпаття багате своєю історією і територіально-державними змінами. І в часи сьогодення в регіон навідується багато іноземних туристів, тож і закарпатці з кожним роком вдосконалюють знання мов.